Одеса завжди підтримувала ініціативи, спрямовані на збереження ідентичності, історичної пам'яті та прав всіх національностей, що мешкають у нашому місті. Тому ініціатива кримських татар Одеси прийняти участь у благоустрої скверу, названого на честь Номана Челебіджіхана, видатного кримськотатарського діяча, була одностайно підтримана. Цей сквер на вулиці Чорноморській раніше іменувався на честь російського письменника Паустовського. Номан Челебіджіхан – кримськотатарський політичний і державний діяч, один з організаторів першого Курултаю, перший голова уряду проголошеної в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Кримської Демократичної Республіки, перший муфтій мусульман Криму, Литви, Польщі і Білорусі. Слова його вірша «Ант Еткен Мен» «Я присягнувся» стали національним гімном кримськотатарського народу. Коли більшовики захопили владу в Сімферополі, Челебіджіхана заарештували, перевезли в Севастополь, там розстріляли у міській в'язниці, а тіло викинули в море. На Одещині кримські татари мешкали задовго до приходу Російської імперії. Але найбільша хвиля їхньої міграції до Одеси припала на період після дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз це велика згуртована громада, яка приймає активну участь у житті міста, особливо зараз, під час російської агресії.
Працювали, звичайно, допомагаючи і е, лікарням, зараз вже військовим, і переселенцям, тому що кому, як не нам, розуміти переселенців, які втратили свої домівки. Тож це один з таких факторів бути корисним в тій громаді, де ти проживаєш і де тобі ще жити. Але не забуваючи, що важливо, не забуваючи знайомити цю громаду, не тільки допомагаючи їх, а й знайомлюючи всю громаду з культурою кримських татар, традиціями. Одною з традицій, якої є завжди допомагати сусідам.
В урочистій церемонії відкриття скверу Номана Челебіджіхана прийняли участь голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, керівники міста та області, громадські діячі та представники інших національних громад Одещини. Зі сцени лунали кримськотатарські народні пісні, гості куштували аутентичні татарські солодощі, а національний танок «Хоран» танцювали разом усі учасники заходу. Одеса завжди була містом, де різні культури не просто співіснують, вони взаємно збагачують одна одну. І сквер імені Номана Челебіджіхана став своєрідним знаком поваги одеситів до кримськотатарського народу, до його історії та боротьби за свободу.